Так, шановні випускники шкіл, коледжів, професійно-технічних училищ, запрошуємо вас до навчання на фізико-технічному факультеті Дніпровського національного університету за спеціальністю галузеве машинобудування. На нашій кафедрі пропонуються дві освітні програми за спеціальністю галузеве машинобудування. Перша – галузеве машинобудування, така сама назва, як і в спеціальності, і комп'ютерний інжиніринг та технології автоматизованого виробництва. Перша освітня програма спрямована на підготовку виробництва і формулювання вимог до обладнання, а також на проєктування різноманітного технологічного обладнання і оснащення. Перевагою цієї освітньої програми є отримання навичок проєктування майже будь-яких технічних систем. Це універсальний інженер-конструктор. Комп'ютерний інжиніринг та технології автоматизованого виробництва – це підтримка значної частини життєвого циклу будь-якого виробу від зародження ідеї до стадії виходу кінцевого продукту з виробничого підприємства. І все це на базі надсучасних інформаційних технологій з використанням комп'ютерної техніки і високоавтоматизованого сучасного виробництва. Навчання або отримання освіти за будь-якою з цих програм забезпечує побудову успішної кар'єри у відповідних галузях діяльності.